Що означає воскресіння Христа? Апостол Павло сказав прямо: якщо Христос не воскрес, марна проповідь наша, марна і віра ваша, і ви ще у ваших гріхах. Але Христос воскрес не просто як красива історія чи символ, Він фізично встав із гробу, Він піднісся на небеса як Боголюдина і став нашим представником перед престолом Божим. Його воскресіння дало апостолам таку силу, що вони буквально перевернули історію людства. Воно доводить, життя не закінчується могилою. Божа обітниця про вічне життя, вона реальна звістка про воскреслого Ісуса. І ця звістка була завжди серцем апостольської проповіді. Вони несли світу не мертвого Спасителя, а живого Христа, який був розіп'ятий, але переміг сили зла. І сьогодні ця перемога твоя надія. Якщо Він переміг смерть, Він може перемогти і те, що вбиває тебе всередині. Тож дивись на порожній гріб і пам'ятай, твій Спаситель живий, і в ньому твоє життя тепер і навіки.